Ізраїль та угруповання ХАМАС домовилися про локальне припинення вогню з гуманітарною метою. Про це повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Пауза потрібна, щоби провести вакцинацію дітей проти поліомієліту. Бої призупинять у трьох районах сектора Гази, у кожному на три дні. Якщо буде треба, то паузу продовжать на день або більше. Припинення вогню триватиме з шостої ранку до третьої години дня.
And we start in central Gaza, three days, followed by South Gaza, and then followed by the North Gaza.
Починаємо першого вересня. Спочатку три дні в центральній частині, далі в південній, а потім і в північній.
Вакцинацію вирішили провести після того, як ВООЗ підтвердила, що в секторі Гази принаймні одна дитина перехворіла на поліомієліт другого типу, після чого її паралізувало. Це в регіоні сталося вперше за останні двадцять п'ять років. Мама дитини каже, що та народилася за кілька тижнів до війни, їм довелося переїжджати з місця на місце, і щеплення хлопчику не зробили. Два місяці тому вона помітила недобре.
فجأة لقيت الولد بيستفرغ وبطل يتحرك وبطل وبطل يمشي.
Він раптом почав блювати, перестав рухатися, підскочила температура.
وديته المستشفى لحظة، حكوا لي إنه ابنك ممكن يكون معاه مرض الأطفال.
Він також перестав ходити та повзати. Я відвезла його до лікарні, і мені сказали, що це, можливо, поліомієліт.
Поліомієліт – це дуже заразне вірусне захворювання, за якого вірус уражає сіру речовину спинного мозку.
عبد الرحمن.
Передається фекально-оральним та повітряно-краплинним шляхом. Паралітична форма виникає приблизно в одному відсотку випадків. Другий тип поліомієліту було оголошено знищеним на планеті у дві тисячі п'ятнадцятому році. ВООЗ планує вакцинувати в секторі Гази приблизно шістсот сорок тисяч дітей віком до десяти років.